Добрий день! Ольга, репетиторка з української, сто сорок дев'ята серія серіалу «Життя репетиторки». Сьогодні в нас уже четвер і двадцять шосте червня сьогодні. І сьогодні поговоримо про тенденції. І тенденції ці не дуже втішні, тому я, бачите, сьогодні в чорному, але все одно ми маємо висвітлювати все те, що стосується мого репетиторського життя. І от сьогодні зачеплю вас заживе. Стикаюся не тільки з позитивними, але й з негативними освітніми змінами. Про них поговоримо і поговорю про те, з якими болями до мене йдуть батьки. Часто. І учні. Біль номер один – біль випускниць. Випускниці одинадцятикласниці скаржаться на те, що на випускному їм доводиться танцювати вальс одна з одною. Чому так? Тому що на випускний вальс навіть запрошують десятикласників, бо хлопців мало, для того, щоб вони побули отакою бутафорією. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що мами вивозять своїх синів за кордон, щоб вони до досягнення віку вісімнадцяти років перетнули кордон України, адже коли буде вісімнадцять їм років, їх уже не випустять. І незважаючи на те, що мобілізація у нас двадцяти п'яти, весь час масово вкидаються статті про те, що хочуть знизити мобілізаційний вік, чи то до двадцяти, чи то до вісімнадцяти років, і мами вивозять синів за кордон. Через те мої одинадцятикласниці скаржаться мені на те, що ось вони, наприклад, танцювали одна з одною, збираються танцювати на випускному, або десятикласник мені розповідає про те, що він був запрошений на, для одинадцятикласників як хлопчик, який буде танцювати вальс з одинадцятикласницею. Ось така у нас є тенденція, і вона... Друга тенденція. Говорять про укрупнення класів і про те, що якщо не вистачає учнів у класі, і називають різні цифри, і найменша з них, що я чула, це двадцять чотири учні у класі, інакше для профільних класів, для десятих, одинадцятих, дванадцятих це взагалі, там до тридцяти учнів є цифра, і я не розумію цієї цифри і не розумію, чесно кажучи, укрупнення класів, особливо в сучасних умовах, коли класів у нас Не набирається з відомих причин, коли дітей у нас не набирається з відомих причин, і ми зараз закриємо школи, і якщо у нас все буде добре, то потім буде як із садочками, які теж в дев'яностих роках розформувалися, а потім дітей не було куди водити. І це в кращому разі. Це другий момент, який я бачу, про те, і він стосується того, що зараз у мене є учні, які вступили до ліцеїв профільних, наприклад, до восьмого класу, вони там навчаються, а у нас хочуть відокремити ці профільні ліцеї і зробити окремим навчання з десятого класу, і оці десяті класи мають бути наповнюваними, і ці ліцеї мають бути окремо від інших шкіл, і це поки що за задумом, звісно, але тенденція теж мені не подобається. І ось батьки восьми-дев'ятикласників думають про те, а що ж відбудеться, що тоді буде з їхньою школою, яка є ліцеєм і яка навчає дітей професійно з восьмого класу, якщо вона має навчати їх потім буде за документами лише з десятого. Що робити? Друге, з чим до мене звертаються, третє, з чим до мене звертаються, третій біль, який теж існує у батьків і який я бачу, це проблема того, що учні, що за кордоном, часто на сімейному навчанні. Сімейне навчання – вигляд зсередини, усереднений портрет мами. Мама перевела дитину за кордоном на сімейну форму навчання і перший рік чесно намагалася вивчати разом з дитиною шкільну програму. Це загальний усереднений портрет мами, яка звернулася до мене зі своїми болями. Потім мама зрозуміла, що їй шалено важко, вона не педагог, дитині шалено важко, дві школи паралельно, і мамі треба теж десь ходити на курси, десь працювати, а це виходить у них навчання нон-стоп. Мама тягне всю освітню програму, і це часто не початкова школа, і мамі потрібна допомога. Мама врешті от рік так в такому форматі попрацює і розуміє, що їй потрібна допомога. І коли вона приходить до мене, це зазвичай запит щось на зразок. Я вже не можу, мені надзвичайно важко. Ми визначили для себе ті предмети, з яких ми будемо працювати. Ми з цих предметів винаймаємо репетиторів і ми працюємо.
Для того, щоб і я мала змогу нормально працювати, і за мене цю освітню діяльність хтось провадив, і для того, щоб дитина не відставала, наскільки це можливо, але і для того, щоб знизити навантаження на дитину. Зараз говорять про те, що можна вивчати лише українознавчий компонент, і якраз це, звісно, крок вперед до учнів, через те, що якщо їм ще треба буде складати всі предмети, то це буде надто важко для них навчатися в двох школах одночасно, до того ж в одній там адаптація мовна, і це, це дійсно важко. І ось цей біль приводить мам до мене для того, щоб я була вчителькою української для їхніх дітей. І це теж їм потрібно. Також хотіла ще сказати і про те, що коли такі мами до мене приходять, то вони скаржаться на те, що у них немає підтримки. Найчастіше вони не мають підтримки, і найчастіше у них немає методичних матеріалів, якоїсь бази, їм дають програму, і у них потім запитують контрольні роботи, і все. І мамам дуже важко навчатися разом з дітьми, тому що вони ще й методичних матеріалів не мають. З чим це пов'язане? Це пов'язане з тим, що на ведення такої дитини вчителеві, по-перше, кошти платяться з субвенцій, не з держбюджету вони не закладені, а з освітніх субвенцій. І часто вони взагалі не сплачуються за таких дітей. І вчитель має тоді, не знаю, просто от задарма не їсти і викладати безкоштовно. Ну, а що, якщо не їси, то можна і безкоштовно працювати. В принципі, так можна зробити, я так розумію. Або і ще я почитала нормативні документи на консультацію з предмету, наприклад, тут українська мова, чотири години на тиждень, наприклад, візьмемо п'ятий клас нормальних. Так от, на рік, на рік вчителеві відводиться не більше трьох годин. Не більше трьох годин на рік. А у нас чотири години на тиждень. І це якщо освітня субвенція покриє це все. І також година відводиться на проведення контрольної роботи, година, і двадцять хвилин на перевірку цієї роботи. Оце от те, що вчителеві буде оплачене за рік. За рік. І ось такі тенденції з негативні, я їх теж, от бачите, у мене мозаїка, я їх зібрала, зібрала, зібрала. Я подивилася, з якими проблемами приходять батьки, я їх проаналізувала, і ось я, ну і учні також, і я їх видала. Ось такі існують проблеми. І якось мені оця от реформа школи, організація сімейного навчання, Не подобається, чесно кажучи, як вам, тому що тенденції якісь нехороші. Таке враження, що е, от до мене приходять коли батьки, я в них бачу ентузіастів своєї справи, які, незважаючи на несприятливі освітні умови, все-таки намагаються дати дітям українську освіту. Безмежно шаную цих батьків. І навіть не знаю, ну, то в мене до них величезна повага. І я вважаю, що, незважаючи на те, що вони за кордоном, вони навіть більші патріоти, аніж я тут, можливо. Тому що їм через такі хащі доводиться інколи продиратися, щоб просто дитина, яка є в українській школі, просто отримувала цю українську освіту. І вони ж зі своєї кишені мені сплачують за те, щоб дитина цю освіту мала. І їм треба безліч кроків зробити для того, щоб дитина отримала ці знання, здобула цю освіту, вони дійсно її здобувають. І тому, звісно, з одного боку, чудово, що в мене ніколи не завершиться робота, допоки у нас така ситуація. Але з іншого боку, велика шана цим батькам. Якщо ви мене дивитеся, я, я дуже, дуже вас шаную і поважаю за те, що ви не відвертаєтеся в таких умовах, і ви продовжуєте вчити дітей мови, і ви продовжуєте традиції наші плекати в них. Це чудово. Але тенденції, ой, тенденції. Якщо вам є що сказати про тенденції, пишіть у коментарях. Можливо, це я така тенденційна сьогодні. І ми з вами зустрінемося обов'язково завтра. Сьогодні у мене були ранкові уроки, тому пізніше записала відео. Якраз вони щільненько-щільненько так три пройшли. Четвертий у мене сьогодні о п'ятій годині. А завтра у мене уроків буде менше. І завтра зраночку я для вас обов'язково, як завжди, запишу іще одне коротеньке відео. До зустрічі, до завтра. Побачимося. Підписуйтеся, долучайтеся. Буду вас любити.